До вас, як заступників і сторожів нашого життя, приходжу з поклоном і проханням. Я окаяна і многогрішна, прошу вас, помилуйте мене. Ви, що споглядаєте Божу велич, ви святі ангели, що найближче стоїте у страсі і покорі перед престолом Пресвятої Тройці, ви, кого опромінює невимовний блиск Божої слави, моліть милостивого Бога, щоб зберіг мене від усього злого, а особливо від упадку в спокусах. Випросіть мені вашими молитвами ласки боговгодно прожити дні мого життя та ласки служити Богові з такою побожністю, з якою ви служили Ісусові Христові, коли Він перебував на землі, і з якою й тепер служите Йому на небі. А ти, Господи мій, Агнче Божий, що взяв на себе гріхи цілого світу, задля молитви Твоєї Пресвятої Матері і всіх небесних духів, що оточують престол Твоєї Божої величності, вислухай моє прохання і пошли свого ангела-хоронителя моїй душі і моєму тілу, щоб я під його проводом був охоронений від видимих і невидимих ворогів та сподобалась Твого помилування разом з усіма Твоїми вгодниками. Амінь. Святий великий архистратиже Михаїле, ти, що найближче стоїш до Пресвятої Тройці, начальнику небесних полків, що кличем «Хто як Бог» скинув збунтовані небесні духи в пекельну безодню, захисти церкву нашу, наш нарід, мою родину та мене від напастей злого, і вчини, щоб Бог у моєму житті завжди й усьому перемагав. Амінь. Великий Гавриїле, світлий посланче несотвореного світла, тобі відкрито велику тайну, що від віків була стережена і закрита навіть перед ангелами, і ти цю тайну виявив єдиній пречистій у день Благовіщення у Назареті. Разом з нею моли Всевишнього Бога, що подав нашим душам мир і своє велике помилування. Амінь. Святий Рафаїле, ти, що назвав себе одним із сімох святих ангелів, які підносять молитви святих і з ними стають перед славою святого Бога. Ти був супутником Товії в далекій дорозі, ти був його поводарем і опікуном, що завжди давав добру раду і хоронив у небезпеках, ти був у всьому вірним помічником і другом. Будь і нам, що приходимо тепер небезпечну земну подорож життя. Ти, великий Божий Архангеле, будь нам усім товаришем і провідником у нашій мандрівці, моли Владику Христа за мене, нужденну і смиренну, щоб не тішився мій ворог моєю погибелю, та щоб не говорив про мене, що ця людина в пустоті жила, і дні її життя пройшли марно, як тінь. Святий Архангеле Рафаїле, захисти мене від такого нещасного кінця моєї життєвої дороги. Амінь.